Вітаю вас! Ми розпочинаємо курс, який познайомить вас з оригінальною технологією, в основі якої метод інтелектуальних карт. Інтелектуальні карти відомі ще як карти пам'яті, карти розуму, карти розумових дій, ментальні карти, карти пам'яті. Автор цього методу Тоні Бюзен, відомий англійський дослідник проблем людського мислення, пам'яті та інтелекту. А методику застосування інтелектуальних карт в дошкільній освіті та в початковій освіті розробила доктор педагогічних наук професор Наталія Гавриш. Про що наш курс? Про особливості нашого мислення і пам'яті, про те, як працює наш мозок і що таке візуальне мислення, про візуалізацію інформації навчальної, професійної і будь-якої іншої, про інтегроване навчання, про роботу з літературними текстами, про самоосвіту та саморозвиток, генерування ідей та планування діяльності і не тільки. І про все це з інтелектуальними картами. Свого часу Тоні Бюзен поставив собі запитання: як навчитися мислити? Яка природа мого мислення? Якими є прийоми ефективного запам'ятовування та навчання? Який шлях до творчого мислення? Які є сучасні досягнення в галузі розвитку людського мислення? Чи можливо розробити нові прийоми ефективного мислення чи якусь одну прикладну теорію? Хто може знати, розумна людина чи ні? Чи можна покращити свій коефіцієнт розумового розвитку? Пошук відповідей на ці запитання став головною метою наукової праці Тоні Бюзена. Йому знадобилось тридцять років, щоб вивчити розумові здібності дитини, способи їх реалізації, а водночас винайти принцип розумних карт, які допомагають покращити інтелект людини. Зміст нашого курсу можна представити у вигляді інтелектуальної карти. Що це, звідки, навіщо і де може бути застосовано. До речі, цей метод досить поширений у всьому світі. Його використовують у різних галузях діяльності людини, у тому числі і в освіті. Тому розпочинаємо курс, який заповнить цю нішу професійної компетентності педагогів та керівників закладів освіти.